17 вересня в Ужгороді зникла 64-річна місцева жителька. До поліції із заявою про зникнення жінки звернувся її син, який повідомив, що мама пішла з дому в напрямку Боздоського парку та не повернулася. На пошуки пенсіонерки орієнтували всі наряди поліції. Також інформацію надіслали і в сусідні регіони.
Вона все время любила от просто вийти, пройтись, вдома жарко, погода, жара. Ми живемо на 9-му поверсі, вона просто виходила пройтися от в парк. Я прийшов з роботи додому десь в 9 годин. Прийшов додому, мені тато каже, що мами вже нема 5 годин, що вона пішла в парк і не повернулася. Я почав дзвонити по лікарням.
Протягом кількох днів проводили обстеження прилеглої території. Зокрема, було обстежено водойму, що розташована неподалік орієнтованого місця зникнення.
Проводили такі рейдові пошуки, до яких залучали також рятувальників і представників Національної гвардії. Тобто це відбувалося, як це можна сказати, прочісування місцевості. Залучали ми також, за нашим запитом залучалися і співробітники ДСНС, в тому числі вони обстежували і водойму, яка знаходиться поруч.
Невпинні пошуки жінки тривали щодня, і з кожним днем сім'я боялася почути погані новини. Однак, на щастя, ужгородку таки вдалося відшукати. Знайдено 64-річну ужгородку Марину Уральську, яка вважалася зниклою 17 вересня. Знайшли заблукалу у лісі неподалік Боздоського парку. До пошуку були залучені поліція, водолази, кінологи, організація у пошуках людей «Мілена» та багато небайдужих ужгородців. Жінка у безпеці, її передали медикам. Понад тиждень Марина Уральська провела у ямі в занедбаній лісопосадці біля Боздоського парку, у яку вона впала і не могла вибратися. Зараз жінка знаходиться в лікарні, і її родичі не на камеру запевнили, що більше нікуди її без їхнього нагляду не відпустять.